Розтяжки
Stretch mark is a very big challenge for all the healthy.
– це величезний виклик для всіх лікарів. Ми маємо новий метод. В результаті колір розтяжки співпадає з кольором здорових оточуючих тканин.
We recover basal membrane, we recover melanocytes, introduce collagen type three fibers.
Ми змінюємо якість життя людей. Чому проблема розтяжок є викликом для всіх дерматологів?
Stretch mark is a very big challenge for all doctors, especially dermatologists.
Розтяжки – це величезний виклик для всіх лікарів, особливо для дерматологів.
And uh, on the past, don't exist nothing healthy to the therapy of this kind of pathology of the skin.
Раніше не було підходів до лікування цієї проблеми. На сьогоднішній день ми маємо новий метод. Це технологія, що працює з різними видами енергії, які здатні ідеально лікувати розтяжки.
Biodermic energy is a new approach.
Ми відновлюємо якість шкіри повністю, аналогічно до здорової шкіри.
Is a technology, is a method that works different kind of energy that are able to restore the healthy stretch mark.
Ми відновлюємо базальну мембрану, ми відновлюємо меланоцити. Ми впливаємо на вироблення колагену третього типу, це колаген молодого віку.
We recover the quality of the skin similarly, completely similarly to the surrounding healthy skin.
Збільшуємо вміст еластичних волокон. Ми досягаємо відновлення нових здорових клітин в зоні розтяжки. В результаті відновлюється нормальний тон шкіри, при цьому колір розтяжки ідеально співпадає з кольором здорових оточуючих тканин.
We recover basal membrane, we recover melanocytes, introduce collagen type three in the collagen of the scar. We increase elastic fiber.
Який механізм впливу Bi-One? У лікуванні різних проблем, патологій шкіри, зокрема розтяжок, для досягнення максимального результату необхідно використовувати одночасно різні види енергії, найважливішою з яких є електромагнітне поле.
For obtaining this kind of result, stretch mark for many different pathologies of the skin, biodermic energy works at the same time with a different kind of energy. The most important is the electromagnetic field.
Електромагнітне поле стимулює наші біологічні носії для переносу всередину фібробластів кисню та поживних речовин.
Electromagnetic field pushes our biological carrier to introduce inside the fibroblast oxygen enrichment.
І завдяки цьому процесу фібробласт набуває здатності виробляти колаген і нові еластинові волокна.
And thanks to this activity, fibroblast is able to produce collagen and new elastic fibers.
В той же час за рахунок мітозу відбувається активне збагачення тканин киснем.
And at the same time, we increase oxygen enrichment in all cells of the skin that grow day by day, just like in mitosis.
Мітоз – це фізіологічний процес утворення нових клітин зі збільшенням їх вмісту в тканині. Для того, щоб розтяжки змогли трансформуватись до стану, подібного нормальній здоровій шкірі, апарат працює з різними типами енергії, зокрема електромагнітне поле, що здатне відновити активність транспорту натрію і калію.
Mitosis is a physiological process. For them, a new healthy single cell become two new cells, increasing the quantity.
Як результат, фібробласти збагачуються киснем.
Uh, I say level is one because uh,
І завдяки цій діяльності ми маємо дуже вражаючий приріст продукції нового колагену, колагену молодого типу, еластинових волокон та багато нових клітин, що відновлюють властивості здорової шкіри.
also the stretch mark for the means this to transform life surrounding healthy skin it allows to work with different kind of energy. The most important is the electromagnetic field.
Іншим типом енергії є вакуум або від'ємний тиск, який в цьому фізіологічний вплив.
Electromagnetic field is able to recover the better activity of sodium and potassium that are the carriers that introduce in our cells oxygen enrichment.
Під впливом даної енергії активуються процеси мікроциркуляції крові. Ми відновлюємо нормальну васкуляризацію шкіри, ми відновлюємо нормальний колір шкіри.
And thanks to this activity, we have a very impressive increase of production of new collagen, the typical collagen of scar, elastic fibers, and a lot of new cells that recover completely all the characteristics of a healthy skin.
Ми збагачуємо шкіру киснем завдяки активній мікроциркуляції. В той же час, завдяки відновленню лімфотоку відбувається детоксикація і, як результат, активізується клітинний метаболізм. Фінальний результат – шкіра виглядає молодшою, шкіра збагачена киснем, завдяки новим капілярам відновлено здоровий колір шкіри.
And uh, the second kind of energy that we adopt is a vacuum, negative pressure. What Physiological activity.
Якщо говорити про розтяжки, то вони є різних видів.
We activate a pumping and blood microcirculation.
Найбільш очевидні – відмінності в кольорі. Червоні розтяжки молодші, їм потрібно в середньому шість сеансів.
We recover the normal vascularization of the skin, we recover normal color, and we enrich the skin with all uh, oxygen, enriching life thanks to the microcirculation.
Ви можете виконувати процедуру один-два рази на тиждень, і завдяки цьому ви відновите розтягнену шкіру. Для більш давніх розтяжок, по кольору вже білих, зазвичай потрібно дев'ять сеансів. В такій ситуації ви можете виконувати процедуру один-два рази на тиждень.
At the same time, lymphatic activity recover all the toxins that are consequence of the metabolism.
Кожен сеанс має тривати близько двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Ви маєте працювати в одній і тій же ділянці тіла.
The final result is skin more young, more rich, more oxygen, with more important network of capillaries that recover its better shape and better structure inside.
Якщо ви маєте розтяжки на грудній клітині, ви працюєте на грудній клітині. Ви не працюєте одночасно на грудях і, наприклад, на животі. І найважливішою річчю є те, що ми повторюємо це через багато років. І через п'ять-шість років ми бачимо, що є стабілізація, якщо лікування проведено правильно.
Talking about stretch marks, there are different kinds of stretch marks.
Якщо ви дотримуєтесь протоколу, ваша терапія один раз на все життя.
The most mm, evident differences between the colors, the red,
Як технологія Bi-One може змінити життя пацієнтів, у яких є шрами? Травматичні ушкодження – це дуже стресова проблема для багатьох людей.
a very stressful problem for many people.
Часто ми думаємо про шрами як про естетичну проблему, але дуже часто шрами – невирішувана проблема, обмежена у впливі на неї, супроводжується хронічним болем і часто сильним болем.
Many times we think about scars like uh, uh, aesthetic problem, but sometimes scars have a very impactful consequence. Reduce mobility, have chronic pain, and sometimes also intense fibrosis is at the joint, finger, hand, arm, shoulder, leg, neck, reduce mobility.
Bi-One здатний редукувати всі види фіброзу, що мають два серйозних наслідки. Перший з них – це фіброз в ділянці пальців, передпліччя, плеча, шиї, ніг, значно знижує мобільність цих ділянок. І з Bi-One ми можемо відновити повну мобільність пальців у всіх частинах.
And with Bidermagen, you can recover the full mobility of those joints and the consequence in the finger, all the parts that you can do.
Та інший важливий біологічний ефект – ми вирішуємо питання деяких пацієнтів, що відчувають хронічний біль.
And another very important biological effect, reducing the fibrosis, we reduce the reason for them some patients have a chronic pain.
Зменшуючи фіброз, ми зменшуємо запалення шкіри, ми змінюємо якість життя людей, які більше не відчувають хронічного болю щодня, і відновлюємо мобільність після травматичного ушкодження.
Reducing the fibrosis, we reduce also the inflammation of the